Регулярне та помірне аеробне навантаження добре впливає на загальний стан організму, підвищуються показники сили та витривалості. Бренд Fit-On пропонує широкий асортимент тренажерів для дому, серед яких Fit-On RunMed – ідеальна бігова доріжка як для реабілітації, так і для щоденних тренувань. Наявність довгих поручнів по обидва боки гарантує безпеку під час тренування, що відмінно підходить для людей старшого покоління. Призначений для ходьби або легкого бігу, тренажер може розвивати швидкість в межах від 0,5 до 14 км за годину, що дає змогу поліпшити ходьбу або пришвидшити процес одужання після травм. Просторе полотно бігової доріжки розміром 48 на 122 см здатне витримати максимальне навантаження до 140 кг. Особливістю моделі Fit-On RunMed є наявність функції зворотньої ходьби, яка дає змогу варіювати швидкість від 0,5 до 3 км за годину, що робить її унікальною серед аналогічних моделей відповідної категорії. Вбудовані коліщата для транспортування допоможуть переміщати тренажер без особливих зусиль. Наявність передавачів на поручнях бігової доріжки дозволяє контролювати частоту пульсу. Загальна кількість тренувальних програм 9, серед яких 6 професійних та 3 користувацькі. Вбудований LCD-дисплей відображає основну інформацію щодо тренування, частоту пульсу, кількість спалених калорій, час, кроки та швидкість дистанції. Завдяки наявності ключа безпеки ви зможете негайно відключити тренажер у разі потреби та припинити тренування. Функція утримання серцебиття інформує про швидкість та кут нахилу. Загальні габарити доріжки 159 на 77,5 на 123 см, мають вагу 53 кг. Простота у користуванні поєднується із високою ефективністю тренажера, що допоможе вам досягти поставлених цілей та бачити результати тренувань. Подбайте про себе уже зараз. Придбайте бігову доріжку RunMed від бренду Fit-On, яка порадує вас своїми технічними параметрами, функціональними можливостями та ергономічністю.